Велодоріжка за тридцять мільйонів євро. Ні, вам не почулося. Така є у Львові. Щоправда, спершу дорога призначалася геть для інших цілей. По ній планували запустити трамвай. Однак за три роки жоден вагон так і не проїхався новенькими коліями. Чому? Розповість Сабіна Обухова.
Сихів – один із найбільших районів міста Лева. Сто тисяч його мешканців чекають трамваю, як кияни метро на Троєщину. Гроші на будівництво лінії дав Європейський банк. Роботи почали ще дві тисячі тринадцятого. Відтоді тут усе не як у людей.
Питання вирішилося б набагато швидше, якби в нас не були об'єктивно складні питання не виникли. А саме це є колектор і перенесення ринку Санта-Барбара.
Новозбудована дорога, виставлена бруківкою, стоїть порожня. І щоб добро не пропадало, люди почали їздити тут на велосипедах.
Ось так виглядає елітна велодоріжка майже за тридцять мільйонів євро. Щоправда, спершу тут мав їздити трамвай, але львівська мерія його запуск вкотре переносить.
Місцеві велосипедисти від доріжки у захваті. Але за такі гроші, а це, нагадаю, майже дев'ятсот мільйонів гривень, воліли б бачити на рейках трамвай.
Непогано тут їздити, але для таких потреб є велосипедні доріжки, і було би дуже добре, якби нам зробили нашу велосипедну доріжку на Сихів.
Я не їжджу на велосипеді, <laughs> тобто я чекаю трамвай.
Чи дочекається Олена обіцяного владою трамваю, питання відкрите, бо замість пускати рейковики, львівські чиновники підбирають альтернативу.
Повірте мені. Там, якщо б і машини їхали, теж не було. Але це є передбачена основна його ціль, це щоб там проїжджав трамвай.